Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки сьогоднішнього дня. Оперативна ситуація на нашому напрямку фронту залишається напруженою, але перебуває під контролем Збройних сил України. За інформацією оперативного командування «Південь», ворог продовжує ведення бойових дій по займаному рубежу оборони. Намагаючись повернути втрачене положення, спробував силами десантно-штурмового взводу провести розвідку боєм в напрямку нещодавно визволеного З С У Лозового. Успіху не мав та відступив. У Бериславському районі ворог також намагався проводити повітряну розвідку, проте нашими військовими був влучно заземлений черговий безпілотник «Орлан десять». Також знищено ворожий командно-спостережний пункт батальйонної тактичної групи двісті сімнадцятого парашутно-десантного полку в районі села Максима Горького Херсонської області. Це наш напрямок на південь від Давидового Броду. Орки продовжують скоювати нелюдські злочини проти мирного населення. Вночі ворог двічі обстріляв Нікопольський район з градів, скерував по житлових кварталах вісімдесят реактивних снарядів, свідомо і підступно вдарив, коли люди спали. Під вогонь потрапили Марганець та Мирівська громада. У Марганці при обстрілі загинуло десять цивільних людей, ще одинадцять було поранено. Через кілька годин, незважаючи на всі зусилля лікарів, померли ще дві людини. Іншим пораненим надано і продовжує надаватися вся необхідна допомога, але п'ятеро з них перебувають у важкому стані. У місті Марганець пошкоджено двадцять одна багатоповерхівка та один приватний будинок. Центр надання адмінпослуг, палац культури, гуртожиток, дві школи, будівля міськради та ще кілька адмінбудівель. У Мирівській громаді до сорока, до сорока снарядів з градів, ну, це ціла касета, прилетіла по селу Вище Тарасівка. Там загинула шістдесятиоднорічна жінка, її будинок вщент зруйнований реактивним снарядом. Поранене подружжя. Жінка п'ятдесят один рік госпіталізована, її чоловік п'ятдесят сім років лікується вдома. У селі пошкоджені одинадцять приватних будинків, п'ять господарчих споруд, перебиті два газоводи. Ще раз наголошую, це умисний злочин варварів проти мирного населення. Жодного військового серед загиблих немає. У Криворізькому районі зі ствольної артилерії орки вдень обстріляли прикордонні території Апостоловської громади, без втрат.
Щодо ситуації в самому Кривому Розі, то вона повністю контролюється військовою адміністрацією та З С У, інфраструктура, комунальні служби та соціальні установи працюють у робочому режимі. Триває зміцнення оборони міста на всіх лініях, а також поповнення стратегічного запасу міста по продуктах та медикаментах. В умовах воєнного стану ми продовжуємо допомогу криворіжцям. З двадцять сьомого травня вже сто тисяч криворізьких сімей отримали безкоштовні продуктові набори від міста. Всі, кому належить отримати набори, їх обов'язково отримають. двадцять сім пунктів, у яких видаються ці набори від міста, працюють без вихідних. Набори видаються тридцяти семи категоріям городян. Хто з них ще не отримав набори, можуть подивитися детальну інформацію про порядок видачі, час роботи пунктів, їх розташування на моїх офіційних каналах Facebook і Telegram, або на офіційному сайті міськради, або зателефонувати п'ятнадцять двадцять, там все скажуть. Військова адміністрація Кривого Рогу продовжує надавати допомогу і прифронтовим і фронтовим громадам Криворізького району та звільненої частини Херсонської області. Чергова тисяча великих продуктових наборів передана в місто Апостолове, а за минулий місяць липень місто Кривий Ріг надало мешканцям прифронтових та фронтових громад більше п'яти тисяч великих продуктових наборів, миючі засоби, засоби гігієни та інше. Також продовжуємо надавати допомогу громадам будматеріалами та іншим. Про наші мирні перемоги. На чемпіонаті світу з кульової стрільби у Франції спортсменка Д Ю С Ш номер сім Вікторія Рибовалова взяла золоту медаль у стрільбі з малокаліберної гвинтівки по рухомій мішені. Вітаю нашу спортсменку, її батьків та тренерів. Зберігаємо, як завжди, спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!